Немає гірше, як в неволі про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за... І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною ніби море заступають широкії села з вишневими садочками і люди веселі.